Я обожнюю гуакамоле. Кінза, чилі і лайм. Вона робить саме той мексиканський смак. Цей гострий. Чим вам пахне кінза, напишіть. Що ви напишете клопами, то в мене цікавість просто, звідки ви нюхали клопів. А макітра, а це макогон. Завжди кажу, що треба використовувати щось українське.
Слухай, а реально, деруни з гуакамоле, це ж прикольно.
Ну, як прикольно, я ніколи не їв.
Ну, давай спробуємо.
Mm.
М?
Mm.
Круто?
Треба любити все українське, але й не боятися їсти світове. І так співпало, що по світовим запитам найпопулярніше це гуакамоле. Тому сьогодні приготуємо гуакамоле. Аріво. Ви, можливо, подумали, що я зійшов з розуму, але це зовсім не так, ще не час. Тому підпишіться, поки що я не зійшов з розуму, на мій канал, вподобаєчка, дзвіночок і коментарчик, чи любите ви гуакамоле, чи готуєте ви гуакамоле. І взагалі напишіть своє відношення до авокадо, бо у мене відношення до авокадо досить неоднозначне. Як він за останні п'ять років став популярним, як він просто проліз ось цю в таку у вікно можливості, я не знаю. І навіть в березні місяці, я пам'ятаю, коли я заходив в магазин, я бачу, там не було багато продуктів, а гора авокадо лежало. Як це відбувається в цьому світі? Той, хто продає авокадо, той е, в цілому заробляє дуже багато грошей, і це прям супер-супер прибуткова річ. Так як я завжди в протесті, я проти того, що всі люблять, намагаюся якось свою позицію сказати, тому я авокадо їм, але я авокадо їм е, не просто слайсами, я його не запікаю, я його не смажу. Ну, те, що я насправді обожнюю, так я обожнюю гуакамоле. Тому що гуакамоле – це е, щось, ну, не просто авокадо, а таке поєднане, маслянисте, жирне і круте. І це те, що я скуштував, коли працював в мексиканському ресторані. Там мене навчили цю страву готувати на раз, два, три. І якщо ви будете дивитися на слово гуакамоле, то моле, моле, моле – це в цілому соус. Якщо ви чули сальса, є соус. Якщо ви чули соус, це соус. <laughs> Ну, типа по-французьки. Якщо ви чули моле, моле – це такий соус, який часто готують з шоколадом, часто готують з перцем чилі. Тому це означає, що це такий класичний соус, який готували все життя. Трошки філософії було, це вам цікавої інформації. Для того, щоб приготувати е, гуакамоле, нам треба взяти перець чилі. Е, і перець чилі ось так гарненько-гарненько натерти. Перець чилі інколи буває гострим, інколи не гострим, тому важливо його скуштувати. Цей гострий.
Я розумію, чому кричать мексиканці «Аріба», бо воно гостре! Аріба! Суть дуже проста. Я все життя думав, що ось тут найгостріше, що насіння має найгостріший е, гострий смак. Але насправді ми в мембранах, ось цих мембранках є багато гострого смаку. Тому що зараз я, я не їв насіння, зараз я трошки відкусив цієї мембранки, в мене ліве око починає опухати. Але нічого страшного, це означає, що чилі добрий, е, він мені подобається. Далі. Беремо фіолетову цибулю. Це цибуля е, ялтинська, але вона е, в Мексиці якось називається, мабуть, е, новопуеблська або мехіканська, або не знаю як. І нарізаємо ось так дрібно. Чим дрібніше ми наріжемо, тим, тим нам буде краще. Ну, дуже важко е, правильну кількість інгредієнтів обрати. Я приблизно беру грамів двадцять цибулі, е, якусь кількість перцю чилі, але це важко зрозуміти, бо один гострий, інший не гострий, тому приблизно ось так. Далі я беру е, кінзу. І багато українців, я вже постійно про це кажу, ненавидять кінзу, а багато обожнюють. Чим вам пахне кінза, напишіть. Якщо ви напишете клопами, то в мене цікавість просто, звідки ви нюхали клопів? Можливо, просто я ніколи не нюхав клопів. Окей, я беру е, ось так кінзи і беру зараз найголовніше, це е, авокадо. Як обирати авокадо? Авокадо бувають е, різних сортів, різних видів, але зазвичай, як багато продуктів в Україну, вони приїжджають вже е, ну, зеленими. І тут вони дозрівають. І дуже часто приїжджають авокадо найдешевшої якості, тут вони лежать, і вони часто бувають такі дерев'яні, що ти не можеш нічого з ними робити. І якщо ти їх нарізаєш тоненько в салат, там з кибочками, це окей. Але якщо хочеш робити соус, то вони будуть, ну, вони навряд чи підійдуть. Тому треба брати авокадо, щоб воно просто було м'якеньке. Ось так доторкаєтесь, і воно м'якеньке. Це означає, що це те, що потрібно. Звичайно, що багато е, хто може запитати, як робити соус, чи можна зробити його в блендері. І я вам скажу, що цей соус робити в блендері можна, але це так само, як збивати і мак в блендері. Коли ти збиваєш мак в блендері, оці металеві ножики, вони повністю розбивають структуру маку, і ми отримаємо якусь одну структуру. Е, потім. А якщо ми беремо і перетираємо мак, то мак з цукром перетирається і ось так вивільняється ось той найкращий смак маку. Тому треба все перетирати. Так само з цим соусом. Якщо ми переб'ємо на блендером, у нас, на блендері у нас буде такий од, однорідний крем, е, крем, е, крем-соус. Але ми хочемо, щоб він мав свої структури, свої нерівності, свій е, трішки різний аромат, щоб цибуля не повністю по, по вс-, була по всьому соусу, а десь частинка була, десь, десь її не було. І саме в цьому цінність е, е, гуакамоле. Якщо ви взяли гарне авокадо, ось так ложку засовуєте, і вона легенечко, легенечко авокадо дістається. Далі ви можете це поставити, і о, у вас щось може прорости. Це прямо улюблена штука українців, щось пророщувати. Я бачив безліч просто е, речей, як це робиться. Хтось бере зубо, е, зубочисточки, потім ставить ось якось в землю, і воно отак стоїть, і воно якось дозріває. Я не знаю, в чому лайфхак, у мене тут немає землі. Це найдивніший спосіб пророщування авокадо, але він такий існує. Тому, якщо хочете, можете спробувати побавитись.
Традиційно гуакамоле робиться в такій ступці, і ми всі купуємо таку ступку, але в Україні є своя ступка. Називається вона макітра, а це макогон. Завжди кажу, що треба використовувати щось українське. Тепер оцю суміш кінзи, чилі сюди. Оп. І е, далі нам потрібен часник. З часником кожна людинка вирішує для себе, але все ж таки я половину часничку додам. Отак притисну його і сюди. Ну і далі найголовніше – це лайм. Чи можна використовувати лимон замість лайму? Питання номер один, яке ви запитаєте. Я вам скажу, що можна додати лимон, бо це дасть кислинку і баланс смаку. Але все ж таки нам треба ще трішки аромату, бо якщо кінза, чилі і лайм, вона робить саме той мексиканський смак. А кінза, чилі і лимон не робить такого смаку. Це якщо ми говоримо про високу кухню. Якщо немає лайму, додавайте лимон і не партесь. Додали пів лайма. Ось так. Є. І можна додати трішки цедри. Але небагато. Буквально з половину лаймика. І другу частину лайма також. Є багато рецептів, де люди додають ще тросниковий цукор, бо той тросниковий цукор краще буде перетирати соус і робити його крутішим, але я не буду вже в ці деталі входити, то вже більш якісь е, вузькопрофесійні речі. І трішечки олії. В залежності від масляності авокадо. Якщо авокадо більш суховате, додаємо більше олії. Якщо воно менш суховате, додаємо е, менше олії. Сіль. Сіль бажано використовувати е, не супер дрібну, а більш крупну, для того, щоб також гарно все перетиралося. Якщо чесно, перший раз роблю в макітрі гуакамоле, але це прям прикольно. Я думаю, що е, коли до мене приїдуть мексиканські друзі, коли в мене будуть друзі з Мексики, тоді я, я їх запрошу і приготую, скажу, що це дуже досить круто. Якщо зараз в Мексиці у вас є друзі, покажіть, як можна використовувати нашу макітру. І ви ще можете показати їм е, книжку. Тут в моїй книжці є, е, є борщ з авокадо також. Ми взяли борщ, додали туди авокадо. Ось таке ви їли. Якщо ви не їли, то обов'язково заходьте на онлайн-магазин Клопотенко Store, і там ви можете придбати ось цю книжку, а ще багато різних крутих штук, мерчі е, і всього прекрасного, що допоможе вам готувати краще або допоможе вам зробити гарні подарунки вашим близьким та рідним.
Якщо вам подобається те, що я роблю, то ставайте спонсором каналу, натискайте ось тут спонсорство каналу, будьте, допомагайте, якщо є така змога. А, якщо такої змоги немає, то просто тисніть лайки, вподобайки, це також круто. А, але кожен спонсор робить величезну роботу, і український YouTube стає все більшим і більшим. Ви просто подивіться, скільки зараз каналів стало великими, скільки каналів розвивається, як, як українізація ось такими кроками йде. А це все завдяки тому, що кожен з нас робить маленьку дію, яка дозволяє Україні бути крутою і великою. Е- ну що, а зараз оцю, оцю красоту і гарноту я пропоную скуштувати. Е- і хочу запросити Олександру. Олександра – це директор моїх проєктів і мій партнер по моєму піар-бізнесу. Тому, Олександр, що ви тут сидите вже? Ви зголодніли вже? Олександра, а ви можете описати смак? Я знаю, що ви знаєте італійсь... іспанську мову, можете іспанською описувати.
Mm. Me parece que este avocado, que este guacamole es muy sabroso, demasiado sabroso. Es muy, muy rico.
Muy rico. Це називається «Помий річку». Ріко.
No, muy rico.
О, мой, а моя Ріко. Моя Ріко Дніпро.
El sabroso. Слухай, давай, а, а, давай быстренько зробимо такий брейнштормік. А що можна з як гуакамоле поєднати з якимось українським продуктом? Давай введемо гуакамоле в українську кухню.
О! В'ячеславе, В'ячеславе, ну ідіть сюди, давайте нам, В'ячеславе. В'ячеславе нам деруни ще дав.
О, класно. Давайте, е, слухай, а реально, деруни з авокадо, з гуакамоле, це ж прикольно.
Ну, як прикольно, я ніколи не їв.
Ну, давай спробуємо.
Ти так будеш? А я буду отак. Ну, дивіться, борщ ми зробили з авокадо, деруни робимо з гуакамоле.
Ні, ну,
Я перехрестився три рази. Нехай отак світ і змінюється.
ні, ну як сніданочок.
Mm.
М?
Mm.
Круто?
Якщо ви любите гуакамоле, але любите Україну, беріть українські деруни і поєднуйте з гуакамоле, і таким чином ви будете любити і Україну, і світ одночасно. З вами був Євген Клопотенко і його, його директор Олександра Фіткевич. До зустрічі. Muy rico.